Доброго дня, любі малята! Сьогодні з вами я, Галина Тарасівна. І погляньте, хто до нас сьогодні ще завітав в гості. Так, це вам уже знайомий Миколка. А подивіться, який він вже сьогодні. Він же сьогодні розчесаний, так? Який ще він вже вмитий. А як ми можемо сказати вже про нього, який він? Чепурний. Він прийшов сказати вам велике дякую. Він отримав ваші фотороботи, і йому вони дуже сподобалися, де ви виліпили з пластиліну предмети гігієни.
Сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування, про те, чи корисні вони, чи ні, і в якому магазині чи відділі ми можемо їх купити. Погляньте на картинки. Що ви бачите? Торт, тістечка, печиво, зефір, халва. А як назвати це одним словом? Солодощі. У якому магазині їх продають? У кондитерському. А як ви гадаєте, чи корисні цукерки для вашого здоров'я? Солодощі не корисна їжа, вони не корисні для здоров'я. А які корисні продукти харчування вам відомі? Де їх можна придбати? У магазині. Ми з вами зараз здійснимо уявну подорож до різних магазинів. Ми прийшли до магазину, ми побачили вітрину. Тож погляньте і скажіть, що, малята, тут лежить? Назвіть продукти харчування. Сир, молоко, сметана, кефір. А із чого ці продукти виготовлено? Із молока. Які це продукти? Молочні. А яку назву має цей магазин? Молочний. Чи корисні молочні продукти харчування? Так, вони корисні, тому що в них багато є вітамінів. І самий необхідний вітамін – це кальцій, який потрібний для зміцнення кісток.
А що це? М'ясо, сосиски, сардельки, паштет, ковбаса. А із чого виготовлено ці вироби? Із м'яса. А якщо вони виготовлені із м'яса, то які це продукти? М'ясні. У якому магазині їх можна придбати? У м'ясному. Погляньте на ці картини. Що це? Булка, батон, бублики, коровай, калач. А із чого спечені ці вироби? Із борошна. А у якому магазині можна придбати ці продукти? У хлібному. Які ще продукти харчування корисні? Овочі та фрукти. А як ви вважаєте, а чому вони корисні? У цих продуктах харчування містяться вітаміни, що допомагають дітям бути здоровими, дужими, сильними, підростати. Що потрібно робити, щоб бути здоровим? Послухайте вірш. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають.
А зараз ми пограємо з вами в гру «Корисне, не корисне». Я буду вам показувати картинки, а ви, де побачите корисну їжу, повинні погладити себе по животику ось так. А якщо ця їда не корисна, ми робимо ручками ось так. Зрозуміли? Ну що, розпочинаємо гру. Погляньте сюди на картинку. Що ви тут бачите? Шоколад. А який шоколад? Він корисний чи ні? Ні. Кефір?
Корисний. Риба корисна. Сік з лимона корисний. Хліб корисний. Зараз в мене є ще картинки. Погляньте сюди. Це сік уже апельсиновий. Як ви вважаєте, він корисний чи ні? Так, він корисний. А це що у нас? Морозиво. Воно корисне чи ні? Воно не корисне. А це що у нас? Сметана. Вона корисна. Це що у нас? Тістечка. Тістечка у нас які? Не корисні. А це що у нас? Молоко. Молоко корисне. Його люблять всі дітки. А це що у нас? Цукерки. А як ви вважаєте, вони корисні чи ні? Ви їх, бачу, всі дуже любите. Вони смачненькі, але вони, дітки, не корисні. Це що у нас? М'ясо. Воно яке? Корисне. А ось погляньте, що у мене на картинці. Що ви дуже любите їсти. Це що? Чіпси. А як ви вважаєте, вони корисні чи ні? На превеликий жаль, вони не корисні. Ось теж, надіюся, що це теж ваша любима страва. Що це у нас? Ковбаса. А як ви вважаєте, вона корисна чи ні? Ні, вона не корисна. Ось і остання у нас картинка, що? Торт. А як ви вважаєте, він корисний чи ні? Звичайно, дітки, торт не корисний.
А як ви думаєте, як можна інакше назвати їжу? Страва, харч. А як можна інакше назвати їсти? Як ми можемо сказати? Куштувати, смакувати, харчуватися.
А зараз ми з вами пограємо в гру «Назви страву». Я вам буду казати речення, а вам потрібно буде закінчити це речення, назвавши страву одним словом. Якщо кашу зварили з гречки, то каша яка? Гречана. Якщо компот зварили з яблук, то компот який? Яблучний. Якщо сік приготували з груш, то сік який? Грушевий. Якщо коктейль виготовили з молока, то коктейль який? Молочний. Якщо кашу зварили з рису, то каша яка? Рисова. Якщо кашу зварили з манки, то каша яка? Манна. Якщо суп зварили з овочів, то суп який? Овочевий. Все вірно.
А зараз послухайте скоромовку. Кипи, кипи, борщику, у повному горщику. А скажіть мені, будь ласка, які слова я вимовила гучніше? Послухайте ще раз. Кипи, кипи, борщику, у повному горщику. То які слова? Борщику і горщику. Ось послухайте слово борщику. Які ми чуємо звуки? Звукосполучення ши-чи, борщику. Ми говоримо борщику, щи, але чуємо ми звукосполучення ши-чи. А зараз повторіть зі мною цю скоромовку. Кипи, кипи, борщику, у повному горщику. А зараз я буду вам називати пари слів, а вам потрібно буде повторити те слово, у якому є звукосполучення ши-чи.
Щука, білка. У якому слові ви почули це звукосполучення ши-чи? У слові щука. Борщ, вареники. У якому слові звукосполучення ши-чи? Борщ. Горщик, миска.
У слові горщик. Дощ, сонце. У слові дощ. Щур, порося. У слові щур. Ми чуємо звукосполучення ш, ч.
Я вже побачила, що ви знаєте, яка їжа корисна, а яка ні. І знаєте, в яких відділах можна купити ці продукти. А зараз я це ще раз перевірю. Ось цукерки. У якому відділі ми з вами можемо їх купити? У кондитерському. Молоко у молочному. Риба у рибному. Ковбаса у м'ясному, хліб у хлібному. А як одним словом ми назвемо ці продукти? Продукти харчування. Повторіть за мною: продукти харчування. А скажіть мені, будь ласка, а що вам сьогодні найбільше сподобалося? О, я чую, що хтось каже, що йому сподобалося називати страву одним словом. Коли каша зварена із гречки, то каша яка? Гречана. А якщо каша зварена з рису, то каша яка? Рисова. І також ви сьогодні від мене почули скоромовку. Кипи, кипи борщику у повному горщику, де в словах борщик і горщик є звукосполучення ш-ч. І я вам пропоную вивчити цю скоромовку. А на цьому я з вами прощаюся. До побачення, до нової зустрічі!